Раді вітати вас, канал Богдана та Миколи. Сьогодні буде трошки не про бджоли.
От. Ми не за...
Мали трошки час, мали трошки е, рішили відпочити, розвіятись від бджілок, бо все нема часу і маємо такий результат.
Ми не завжди про бджоли. Деколи в нас дуже гарна рибалка буває, і деколи полювання. Ду... Тягнув я. От. Цю тягнув теж я. Цю тягнув я. А цю саму меншу тягнув Микола Володимирович.
Але вони дві зараз були, Богдан Володимирович, ти показуєш зразу, що дві клюнуло.
Ні, дві не було, але як вже було, так було. От, поїхали ми сьогодні на рибалку, от такий улов у нас сьогодні відбувся. Е, хтось каже, що не можна ловити, бо це є щука. Ми ловили на приватних ставках, все законно, все заплачено, оплачено, все як має бути. Рибалка сьогодні була просто зачотна, просто ульотна. От, з самого ранку е- клюнула нам спочатку от такі малесенькі риба.
Ха, це, до речі, на мою вудочку перше.
Так. Каже Микола Володимирович, рибалки не буде. Клюнула друга маленька риба, а вже потім пішли отакі нормальні щуки. Ну, натягались ми, чесно кажучи, в перший раз ми так відчули, що це є рибалка рибалкою така, як вона має бути.
Що щось воно вартує, ні?
Щось вона вартує. Заплатили ми за удочку фактично там по сто п'ятдесят гривень, але цей улов, він себе компенсував і емоції. Саме головне, Микола Володимирович, емоції.
Емоції, оце правильно ти зауважив, емоції, так.
А ці емоції, які ми сьогодні були, відчували і відчули з самого ранку на рибалці, це було то саме, що в нас вилітають рої. Можна сказати так, поєднаємо рибалку з бджільництвом. От, і я думаю, що завтра зранку, да?
Та я думаю, і корка ще сьогодні буде.
Ми плануємо. Е, і, і, ні, і корку ми сьогодні почистимо, ми будемо знімали, ми будемо показували всі щуки з ікоркою. Не думайте, що це є браконьєрство, це є приватні ставки, за які було оплачено за даний вилов. І ця ікорка, вона, я думаю, що власник собі там комбінує і думає, як він має що зробити. Ми її сьогодні будемо чистили, ми будемо засолювали, ми будемо її е, готували до готовності. І обов'язково ми все покажемо, все знімемо.
Дегустація, процес дегустації.
Так, <laughs> ні, ну сьогодні, напевно, не встигнемо.
Та не встигнемо, має настоятись годин п'ять-шість.
Ну, але як встигнемо, там це, так. От, коли настоїться, як ми будемо робили, що ми будемо робили, ми будемо знімали, ми будемо показували. Тому рибалка це є саме-саме-саме-саме крута штука, яка може бути. Бджільництво і ловля роїв – це подібне щось до рибалки. І полювання, ну полювання зараз в час війни трохи нам не виходить. От, але ми теж будемо знімали, будемо показували, як в нас відбувається, що ми робимо і коли робимо. Так що всім удачі, гарного дня, буде щось цікаве, будемо знімали. А рибалка супер.